Звертаюсь до Тебе, о єдиний Всевишній Отче, світло джерела Творця, до Тебе, Мати Всесвіту, до вас, архітектори нашої земної реальності. Звертаюсь до вас, вищі сили, від істинного світу, представників всіх рівнів, що несуть істинне сяйво світла на землю нашу. Звертаюсь до всіх духів предків, що жили на українській землі в усі часи. Звертаюсь до всіх сил небесних і земних. Я є, назвіть своє ім'я, прошу вашої допомоги та втілення її в земну реальність через всю спіраль часу в усіх світах і паралельних реальностях. Наділяйте і наповнюйте силою, волею та життєвою енергією, вкривайте захистом всіх живих і все живе, що є на землі моїй в Україні. Покривайте своїм захистом та наповнюйте силою, волею і життєвою енергією кожного воїна, кожного захисника, помічника, який прискорює і наближує нашу перемогу. Прошу за кожного жителя України, за кожного полоненого, пораненого, скаліченого, понівеченого, осиротілого, овдовілого. Дайте їм життєвих сил і розгорніть над ними свій покров. Укріпіть їхню волю і незламність, надихайте їх на перемогу. Холодного обігрійте, голодного накорміть, зневіреного укріпіть в вірі, дайте їм свою любов і підтримку. Я прошу максимально прискорити перемогу нашої України з мінімальними втратами для кожного жителя і захисника України.
Прошу нейтралізувати, розтворити без можливості відтворення всі ворожі сили, всі ворожі ресурси на всіх рівнях, в усіх світах і паралельних реальностях, військо вороже обнулити, гармати розвернути, а народу вражому пройти весь шлях покаяння і усвідомлення заподіяного лиха по закону Божому. Прошу відкрити для України всі шляхи і дороги, які ведуть до перемоги. Дайте натхнення командирам, наділяйте їх гострим розумом, баченням та чіткими діями, що ведуть до перемоги. Прошу нейтралізувати та обнулити усі перешкоди на шляху до перемоги України, всіх зрадників, крадіїв, ворожих агентів, корупціонерів, які наживаються на війні, всі деструктивні структури, які живляться енергією війни, покарати, судити судом Божим, справедливим в ім'я загиблих воїнів, дітей, стариків і жінок, в ім'я всього живого на землі моїй. Прошу максимально закрити, обнулити урок проходження досвіду війни, страждань, геноциду української нації та знищення моєї рідної землі. Прошу припинити страждання українського народу. Прошу припинити, закрити, обнулити енергії руйнувань, енергії страху, страждань, що наповнюють і живлять собою війну. Прошу всі сили небесні про повну і остаточну перемогу України над ворогом. Прошу про мінімальні втрати для кожного, хто наближає перемогу і працює во благо моєї країни і ближнього свого. Прошу розквіту, процвітання, благоденства і добробуту моїй країні, моєму народу, моїй землі і героям-воїнам. Хай буде так в усіх світах і паралельних реальностях, в минулому, теперішньому і майбутньому. І нехай здійсниться воля моя во благо кожного, хто молиться зараз і хто живе на землі моїй в Україні.